Всім привіт, друзі! Така тема в нас, як користуватись своїм рахунком у випадку, якщо на нього накладений арешт державним виконавцем або приватним виконавцем. На сьогоднішній день є така можливість, але лише в частині. З початку військового стану в нас було прийнято ряд деяких законодавчих норм, які дозволяли нам користуватись своїм рахунком, на який накладено арешт державного або приватного виконавця, в розмірі, що не перевищує сто тисяч гривень. На сьогоднішній день ці обмеження змінились. І в нас діють інші обмеження. Тобто, якщо раніше це було сто тисяч гривень, тобто все, що перевищувало сто тисяч, було арештовано, було заблоковано, та ви нічого з цим не могли зробити. Але в межах ста тисяч гривень ви могли розпоряджатись своїми коштами. На сьогоднішній день законодавство змінилось, і ця сума стала значно менше. Скільки вона складає та чим це врегульовано і як цього досягти, я розкажу в цьому короткому відео. І так, в нас врегульовано це питання Законом України про виконавче провадження, а саме розділом тринадцять «Прикінцеві та перехідні положення», пунктом десять два. Що він передбачає? Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і двокрапка. Перший пункт. Фізичні особи, боржники, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день законом України про державний бюджет у нас встановлено з першого січня розмір мінімальної заробітної плати, якщо я не помиляюсь, це сім тисяч сто гривень, а з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року це буде в нас вісім тисяч гривень. Тобто помножуємо на два і маємо чотирнадцять тисяч двісті гривень на момент запису цього ролику. А також сплачувати податки, збори без урахуванням такого арешту за умови, що такий поточний рахунок визначений для здійснення видаткових операцій у порядку, встановленому цим підпунктом. Звернення стягнення у межах зазначеної суми на такому рахунку не здійснюється. Що це означає? Тобто воно відбувається не автоматично. Тобто, якщо у вас заблокований рахунок або рахунки, і ви хочете користуватись в межах цієї суми, що я назвав, тобто чотирнадцять тисяч двісті на місяць, то вам ви повинні зробити деякі заходи, щоб це відбулося. Про них я буду читати далі. У разі наявності декількох виконавчих проваджень, ну тобто арешт від банку, аліменти, ще щось, тобто ну, декілька виконавчих проваджень, відкритих відносно ваших рахунків, тобто відносно вас, і ви маєте арешти не з одного підприємства, не з одного кредитора, а з декількох.
Стосовно однієї фізичної особи боржника для усіх виконавчих проваджень визначається один поточний рахунок для здійснення видаткових операцій. Тобто ви можете обрати свій рахунок один. Ну, тобто визначаєте банк відповідний і визначаєте в ньому рахунок. Кількість виконавчих проваджень не впливає на розмір суми, яка не підлягає зверненню стягнення і на яку фізична особа-боржник може здійснювати видаткові операції. Тобто хоч буде їх сто, хоч п'ятдесят, хоч десять, хоч одне виконавче провадження, але сума, якою ви зможете користуватись, це буде у нас чотирнадцять тисяч двісті. Для визначення такого поточного рахунку у банку фізична особа-боржник звертається до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав арешт на кошти фізичної особи-боржника, із заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. Заява може бути подана в паперовій формі, нарочно або засоби поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановлених законом України про електронні документи та електронний документообіг. Тобто або ви пишете в паперовій формі і відправляєте поштою, або нарочно здаєте в орган Державної виконавчої служби, або приватному виконавцю вручаєте, або посилаєте, створюєте електронний документ, підписуєте електронним цифровим підписом вашим і направляєте шляхом цифрової електронної поштової адреси, тобто не виходячи з дому. У заяві зазначається номер поточного рахунку, який фізична особа-боржник просить визначити для здійснення видаткових операцій, та найменування банку, в якому відкрито такий рахунок. Фізична особа-боржник несе відповідальність за достовірність зазначеної в заяві інформації. Що повинен зробити державний виконавець або приватний? Державний або приватний виконавець протягом двох робочих днів з дня отримання відповідної заяви фізичної особи боржника виносить постанову про визначення поточного рахунку фізичної особи боржника у банку для здійснення видаткових операцій та невідкладно, не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови, перше, надає або надсилає відповідну постанову банку, обслуговуючому банку. Одразу зазначу, що якщо це державний виконавець, це не буде відбуватись швидко. Тому якщо ви зацікавлені розблокувати в цій частині собі рахунок, то слідкуйте за строками, нагадуйте про себе, телефонуйте, приїжджайте і, можливо, навіть беріть цю постанову, що він винесе, і везіть самостійно до банку, тобто, щоб цей процес ускорити як можливіше, як можливо швидше. Друге, він перевіряє наявність інших виконавчих проваджень, відкритих стосовно фізичної особи боржника, та у разі, якщо стосовно фізичної особи боржника відкриті інші виконавчі провадження, одночасно надає, надсилає відповідну постанову до органів Державної виконавчої служби або приватному виконавцю, які здійснюють примусове виконання у таких виконавчих провадженнях. У такому разі поточний рахунок, зазначений у відповідній постанові, вважається визначеним для здійснення видаткових операцій і в межах таких виконавчих проваджень.
Тобто, зрозуміло, да, один виконавець, незалежно від того, скільки їх взагалі є і де вони відкриті виконавчі провадження, чи за місцем вашого перебування, чи за місцем реєстрації вашого майна, це два місця, де можуть бути відкриті виконавчі провадження. Виконавець, той, що виносить таку постанову про визначення вашого рахунку, він направляє таку ж постанову іншим виконавцям. Тобто вони вже повинні мати цю інформацію і ви зможете таким чином користуватись відповідною сумою грошей. Е, так, у разі надходження від державного приватного виконавця постанови про визначення поточного рахунку фізичної особи боржника для здійснення видаткових операцій, банк за визначеним у постанові рахунком здійснює видаткові операції на суму коштів у розміру, встановленому цим підпунктом. Тобто, зрозуміло, да? Банк не повинен створювати вам перешкоди, це передбачено відповідними нормами законодавства, і на це я звертаю увагу. Якщо це відео було корисно, підписуйтесь на мій канал. Після підписання ставте на дзвіночок відмітку, бо не всі бачать, що в мене виходять нові відео, навіть мої підписники. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, запитання ставте у коментарях, буду відповідати, як найшвидше буду намагатись це робити. Якщо відео це цікаве, буду записувати ще такого роду відео і буду вам повідомляти, які є на сьогоднішній день ваші права, а не тільки обов'язки. Все, гарного вечора, всім мирного неба.